Шановні колеги, друзі, партнери, вітаємо вас з десятиріччям Міжнародної асоціації позашкільної освіти. 25 листопада 2015 року була заснована Міжнародна асоціація позашкільної освіти МАПО. Асоціація, основною метою діяльності якої стала реалізація законних прав та інтересів громадян на позашкільну освіту, організацію вільного часу, навчання у закладах позашкільної освіти. 10 років МАПО активно діє в Україні та інших державах світу щодо розвитку позашкільної освіти, захисту і підтримки закладів позашкільної освіти. За ці 10 років асоціація об'єднала світ позашкільної освіти, стала потужною інституцією, яка працює заради дітей і майбутнього. Понад 2,5 тисячі осіб є членами асоціації. Функціонує високопрофесійне правління МАПО та регіональні відділення в усіх областях України та іноземних державах. Асоціація плідно співпрацює з органами державної влади, місцевого самоврядування, закладами освіти, науки, громадськими об'єднаннями. Члени асоціації беруть активну участь у формуванні та реалізації державної політики у сфері позашкільної освіти, діяльності закладів позашкільної освіти. Міжнародною асоціацією позашкільної освіти спільно з партнерами постійно організовуються і реалізуються міжнародні та національні проекти, заходи міжнародного, всеукраїнського, регіонального рівнів, активна організаційна, інформаційна підтримка, науковий супровід. Цінуємо і вклоняємося натхненній праці кожного, хто працює на ниві позашкільної освіти, робить свій вагомий вклад у підтримку, захист, розвиток позашкільної освіти, закладів позашкільної освіти. Віват позашкілля! Віват Міжнародна асоціація позашкільної освіти!